Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Олеся, і сьогодні в нас нове відео, новий в'язовлог, а швидше я би його назвала відео по процесах, які в мене на даний момент в'яжуться, над якими я зараз працюю. От, буду вам показувати, що саме в мене є в цих процесах. Також розповім вам, що до цього все має бути ще додатково, так? І я так думаю, що подивимося, наскільки це відео затягнеться. Я так думаю, що вже відео з готовими роботами я зможу, напевне, відзняти в іншому відео, тому що не хочу затягувати довше, ніж на півгодини, там чи 35 хвилин, 40, тому що важко монтувати, воно дуже довго грузиться. От, зараз, наскільки це можливо, я відкрила жалюзі, світла в нас немає, інтернет то є, то його теж немає, важко зловити. От, але я сподіваюся, що вам має бути все гарно видно, і давайте розпочнемо. От, я собі насправді запланувала ж тут ще одне таке відео відзняти, але, дівчатка, воно точно буде. І обов'язково вам покажу, просто зараз трішки не виходить саме з цим світлом. От, давайте розпочнемо, так, що у мене тут в'яжеться. От, іграшки ми будемо дивитися, так. До речі, хто ще не підписаний, кому подобається спостерігати за такими відео, хто любить надихатися, от, будь ласка, приєднуйтеся, також підписуйтеся, хто ще не підписався, тому що в'яжу гарні іграшки, чарівні, показую вам якісь процеси, як я їх в'яжу, як я їх одягаю, то все. Отже, кому цікаво, то, звичайно, я вас всіх чекаю. Підписуйтеся і пишіть коментарі, тому що взаємний зв'язок точно потрібен. От. Так що всіх запрошую і бажаю приємного перегляду. Так, значить, цей ведмедик, я вам його показувала, він так в мене і є. Тому що я дещо ще знімаю там якісь ролики, знаєте, монтую, наприклад, якщо в процесі йде, потім картинка така, картинка сяка, от, тому наразі в мене це є. Ось, просто так нагадаю, можливо, ще хтось не бачив. Тут є всі нав'язані детальки, от є ручки в мене, так? Далі є голова, яку потрібно ще оформити, зробити утяжечку, все гарно, так? От, тут в мене є мордочка, хвостик в мене є, от, і два вушка. Ну, тут, виходить, потрібно зібрати іграшку. Ну, і, звичайно, я люблю свої іграшки одягати. Так, тобто, якщо хтось, наприклад, хоче придбати, це, звичайно, можна як то кажуть, роздіти без одягу. Хто хоче, може бути в одязі іграшка. От, тому такі люблю робити варіанти. Значить, цей ведмедик, його треба зібрати, оформити і одягнути. Пряжу ще не підбирала. Можливо, це буде в наступному підключенні. От такий є в мене ведмедик, так? Я сюди його поставлю. Далі, дівчатка, далі тут складаю, де можу, як кажуть, так? Тут в мене є просто пінеточки, зараз я вам ще про них розповім. Хто бачив, ось тут в мене цей ведмедик є, це як йде набір, так? От, тут я в'язала також ведмедика, це має бути хлопчик. Я йому зробила, бачите, такі темно-темно-коричневі очі. Думаю, що вам має бути видно. От, це буде хлопчик із пряжі букле. Також є голова, яку потрібно оформити, так? Ось це просто, ну, дуже мені подобається саме ця форма. Ніжки і тіло. Ніжки в мене на суставах на 30 мм, дуже класно тримаються. От таке тіло є готове, голова. Далі тут в мене зв'язані є ручки. Я такі кінчики завжди залишаю. Не раз, знаєте, вдається пришити цією ниточкою, а не раз не вдається, то я вже потім приєднюю іншу і так пришиваю. Ну, на всякий випадок я завжди залишаю. Так, що в мене тут є ще? Два вушка. Ось два вушка зв'язані. І ось така мордочка. Ви знаєте, я етикетку викинула, і я не можу... Ні, ще оцей медовий колір, в мене десь ще записано номер. Но саме ось цей відтіночок, я не знаю, що це є за відтінок. Я викинула етикетку, не знаю, що це за номер кольору. Шукаю його по магазинах, він є, але не такий, тобто є темніший. А саме ось такий, це, напевне, колір моко, я так думаю, я щось не можу ніде на нього попасти. От, ще би ось такий гарний би був теж ведмедик, саме з такого кольору. От, і тут в мене буде пришиватися мордочка гарно, робити утяжку я буду. Ось, теж буде в мене такий хлопчик. От, тому що не тільки дівчатка, і хлопчики теж потрібні. Ось, це є в мене такий другий процес. Зберігаю ось цій своїй, я так назву її вже проектна сумочка, тому що і проектна, тобто сюди я не складаю там якийсь хлам, як то кажуть, так? Тут в мене тільки суто якийсь процес або готова вже робота, тобто я можу сфотографувати. От.
Так що ось такий, що в мене в'яжеться ведмедик, точніше його треба тільки зібрати. Пряжу для одягу теж не підбирала, треба сісти подумати. Ну, якраз, як я кажу, от світла нема. Я сідаю, наприклад, біля вікна, ще щось в'яжу, прямо біля вікна, тому що в кімнаті темно. От, і під час того, я думаю, собі малюю картинку, який би я там підібрала колір пряжі, саму пряжу, знаєте, якось це все в своїй голові складаю такі проекти, свої картинки. Так, далі, дівчатка, що в мене тут ще є? Оце я вже нав'язала, як то кажуть, та? <laughs> Дивіться. Це теж процеси. Як я вам вже і говорила, я хочу такі іграшки 35-36 см, так, щоб вони були невеликі, але щоб вони теж були гарні, красиві. От, і тут, бачите, в мене є один варіант, чуть-чуть менший, і тут якраз ось такі, так. Ну, ми це... Так, собачка підхрапує. Ми тут вже все заміряємо, коли вже буде готова робота, тому що так трохи важко, так? От, дивіться, тут теж все по процесах, це голова, звичайно, тут все буде оформлятися, ще буде утяжечка, мордочки, хочу, щоб вона в мене вийшла така пухленька. От, голова рожеві, у нас тут блискучі очі. Це, звичайно, будуть зайчики, дуже красивий цей молочний колір. Також мене питалися дівчата, які не пробували ще пряжу Volans. Дівчатка, пробуйте, тому що, я не знаю, я дуже люблю пряжу Himalaya Dolphin Baby, але Volans, я не можу сказати, що це є фаворит, тому що мені і Himalaya подобається. Просто Volans, вона така, знаєте, більш плотніша, на мою думку. Ну, з неї взагалі класно в'язати, і вона не сипеться. Так, можливо, нею трішки важко пришити, хоча деколи це вдається, якась там невеличка деталь, так? От, але в'яжеться вона дуже класно, там є гарна палітра кольорів, іграшки виходять, ну, такі взагалі, бачите, так гарно все лягає. От, з Дольче, як мене питалася одна там дівчина чи жіночка, з Дольче вона абсолютно не зрівняється, Дольче постійно осипається. У мене навіть зі всіх моїх пряж плюшевих, у мене навіть Дольче і немає. Я не пам'ятаю навіть, скільки років пройшло. Я була, по-моєму, попробувала її один чи два рази і більше не хотіла. От, я не знаю, ну я не можу з неї в'язати взагалі. От, це є пряжа Volans, такий красивий вершковий колір. От, чи може хтось називає його молочний, бо там ще є більш молочніший. От такий, бачите, тут у мене є лапки, тіло, голова.
Ось, і тут в мене буде трішки менший зайчик. Ну, це я ж кажу, це ж я експериментую. От. Це теж треба все оформити. Очі тут такі ж самі, рожевенькі, на безпечному кріпленні, теж дуже гарно тримаються. От такі в мене тут процеси. Так. Далі. В принципі, тут все є, то тільки все зібрати. Ось дивіться, дівчатка, в мене тут ціла кучка нав'язана, так? Ну, беремо по порядочку. Ці вушка, от є вушка. В'язала я їх іграшки 3,5, вушка я в'язала п'ятірочкою, щоб вони були більш такі пластичні, м'ягесенькі. От, я люблю вушка в'язати також спицями. Люблю в'язати такі двійні. Зараз, в принципі, що буду багато говорити. Так, ось цей зайчик, бачите, коли в'язати спицями, то він такі, ну, вуха самі по собі дуже м'ягесенькі. От, і як бачите, в мене внутрішня сторона, наприклад, йде сіренького кольору, а тут рожевого. От, ну це в такому, в принципі, варіанті, якщо, бачите, є додатковий ще якийсь колір. От. Хоча я могла і тут зв'язати так само спицями, так, просто зробити і внутрішню, і зовнішню сторону саме просто ось цим кольором. Ну, але думаю, ладно, попробую ось так гачком. Взяла п'ятірочку, і вони теж досить такі, знаєте, м'ягенькі. Ось. Так, це трошки більші вушка, вони будуть для цього більшого зайчика, так? Ні, це менші вроді, зараз подивимося. Ось ще є два вушка. Так, це для більшого, це для меншого зайчика, так. Далі, тут в мене є також, зараз отут все теж у мене з кінчиками. Тут також в мене є ручки. Ось більші, менші. <laughs> Так, що в мене тут ще є? І ще я, дівчатка, тому що я хочу робити це наборами. От, хочу, ну, просто, щоб були такі кілька варіантів наборів, так? І також в мене ще є, ось тут будуть брязкальця. Бачите, очей нема. Я вперше в'яжу такі брязкальця саме з плюшевої пряжі. І я думала над тим, щоб вставити очі. В мене тут таке, знаєте, двояке питання, тому що мені з очима теж подобаються брязкальця. От дівчата, наприклад, фотографії виставляють. Мені теж подобається з очима. Потім, думаю, все ж таки безпечність для дитини, воно більш важливіше, правда? От, тому на цих брязкальцях я буду очі вишивати. Якщо би, наприклад, замовник хотів, щоб в брязкальці були очі, Так, то, звичайно, вони теж кріпляться на безпечне кріплення, там все гарно фіксується. От, це можна зробити. Але в моєму варіанті я буду їх вишивати. От. І тут, як ви вже бачили, у мене є ось ці дерев'яні кільця. Я взяла ось ці великі, в мене є прям ще менші, але взяла більші. От, дерев'яні колечка, рахуйте, і тихий звук всередині. Все. Тобто це є безпечно, так? Далі, ось ці штучки, які я буду на колечко одягати. Так, на колечко одягати і пришивати сюди голову цю брязкальця. Також є зв'язані. Ось, бачите, тут ще купа-купа роботи. Так, далі тут в мене є до тих брязкальців вушка, ну, до одного, так, і до другого. Ось. 4 вушка є зв'язано. Я <laughs> запала на цю пряжу, слухайте, як вчепилася, коротше, в цей колір. Я вив'язала все, що в мене було. У мене була повна упаковка і ще окремо було 2 мотки. Тобто 7 мотків точно пішло. Тільки я не пам'ятаю, один вроді був повний моток, а другого там був чуть-чуть, якби я брала, на щось я ще в'язала. От. І в мене просто ця пряжа, ну, до одного грамулечка вся пішла. Я вже замовила, має, от в Каті замовляла, має прийти. Так, тут я, дивіться, які я придумала гарні пінеточки. Ось такі дівочі. Теж в'язала гачком, бо в основному, бачите, в принципі, пінеточки можна зв'язати там чи із напівшерсті, чи шерстяні. Ось такі я в'яжу спицями. Тут гарний такий довгий відворот є, ще раз такий. От, тут я також пришиваю свої бірочки, якщо от комусь цікаво. От, тобто, бачите, можна і такий варіант поставити, можна такий. От. І тут я зробила дирочки, так, наприклад, я буду зайчика одягати в рожевий, хочу точно рожевий, тому що рожеві очі, буду одягати в рожевий якийсь костюмчик, можливо, це буде комбінзон чи суконочка, і також сюди зроблю рожеві шнурочки. От. Ну, мені так взагалі і форма сподобалася, ну, щось таке, знаєте, от. Так, такі пінеточки. І так, де ще одні? Ага. І дивіться, бачите, почала в'язати ще одні, і це, от, як бачите, я в'язала з того, що було моточка, і з кінця пішла в'язати другий. Ну, і мені не вистачило тут, тому однозначно я мусила дозамовити.
Ще будуть одні такі пінеточки, можливо, я їх зроблю по-іншому, оформлю. От, ну, тут на дирочки мені хватило, але ще буквально з 3 ряда мені треба дов'язати на одну і на другу. Ось, бачите, такі мої дівчат процеси. Те, що в мене є на даний момент. Так? Тобто, рахуйте, потрібно зробити 4 іграшки, оце все оформити і їх всіх одягнути. От. Думаю, що в наступному відео, то є в наступному підключенні я покажу щось на процесах, ще що в мене буде в'язатися по одязі, або покажу вам, як я їх вже зібрала докупки, так? Щось вам ще обов'язково підключусь і покажу. От. Так що наразі все. Йду я ще трішки в'язати. Поки нам дадуть світло, треба ще сісти от біля віконечка. Зараз собі тут сяду, буду в'язати і щось придумувати ще. От, бачите, дивіться, ще раз вам так покажу, бо я не можу цим ведмедиком налюбуватися. Хто не бачив, що в попередньому відео, переходіть, дивіться. От там теж я вам показую готові роботи. Ну, воно таке миле, ну, взагалі. І так мені подобається саме цей молочний колір, що от в плюші, що от це є напівшерсть. Ну, не знаю, дівчат. От. Тому іграшки, вони, звичайно, класні і без одягу, але в одязі це є повний, знаєте, як то кажуть, повне закінчення таке ось. Дівчинка моя. Так. От, йду я далі працювати до наступного підключення. Так, дівчатка, в нас нове підключення. Я продовжую знімати цей влог. Зараз це буде, напевне, і останнє підключення, тому що кілька слів хочу вам розказати. Як бачите, в мене ще наразі не зібрані іграшки, тобто все, як я вам показувала в першому підключенні, так наразі в мене і залишається. Ось, бачите, ведмедики теж ще я не зібрала, тому що взагалі це пройшло, в принципі, кілька днів і не було в мене можливості пов'язати в день, от, але я дещо в'язала вже біля ліхтарика, тому що, ну, насправді по 6-7 годин нема світла, от, і так трішки було часу, тобто сісти вечором, ну, вже при ліхтарику. От. І хочу вам показати, що я зв'язала. І швидше за все це буде, як я сказала, останнє підключення, тому що тут насправді дуже ще багато роботи, ведмедики, що в мене не зібрані, я маю на увазі в готову іграшку, так? Також в мене ще Рахуйте, я ще в'яжу їм одяг, от, і я ще паралельно також знімаю ще якісь інші відео, але те, що я встигла зробити, я хочу вам просто от зараз підключаюся і показую. Отже, також мені ще прийшла пряжа, ну вже про це ми будемо в іншому в'язовлозі говорити. От, як я і говорила, що мені буквально тут трішечки не вистачило пряжі на пінеточки, ось ці другі, я їх дов'язала, от, також зробила ось ці помпончики. От, вони будуть в мене одні ось такі, як я вам показувала, так, з такими, от, тут ще кінчики треба заправити, з такими рюшечками, от, тут, звичайно, будуть протягуватися ще шнурочки. От, а ці будуть теж зі шнурочками, і шнурочки будуть триматися на ось таких помпончиках. Точніше, помпончики на шнурочках. Так, от, іграшки я не зібрала, але я для них в'язала одяг. От, ну, тому що якось іграшку треба, знаєте, щоб це було, ну, я не знаю, в принципі, що то має бути гарно видно, що то. Отже, але я тут дещо нав'язала і хочу вам показати. Ось дивіться, також це все, що я буду відпарювати. А в мене ще гудзики будуть пришиватися, от. Але це вже для ось цих зайчиків. Ось такий в мене буде комбінзончик для одного зайчика, так? От, і ще є ось така пов'язочка. От, ну кажу, тут ще треба відпарити, пришити гудзички. Так, це буде вдягатися так один зайчик. Ось такий виходить набір одягу. В принципі, зайчика можна придбати і без одягу, ну, якщо хтось хоче, то в одязі. От. Такий для першого зайчика, так. От, і цей, бо тому що в мене є один чуть менший, як я вам і казала, і один чуть більший. І ще ось такий комбінезончик для другого зайчика. Теж треба відпарювати, пришивати гудзички. От, в такому рожевому гарному кольорі, і ось такий теж молочний. От, і також є пов'язочка. От, це те, що я встигла зробити. Так, і ще в мене тут, <laughs> тут в мене така кучка, але, дівчат, тут ще настільки багато роботи. Так, і що я хотіла ще показати? Ага. От, і тут я розпочала, от вчора буквально, бо ж кажу ж, не було в мене ніяк можливості пов'язати, буквально теж вчора при ліхтарику почала в'язати для ведмедика штанішки. Ось вони будуть такі коричневі, це теж вже з новенької пряжі.
От. І я хочу зробити коричневі штанці і хочу зробити зелену кофтинку. Дуже гарна мені прийшла пряжа, там такі красиві кольори. Це я вже вам в наступному відео, звісно, покажу. От. Так що я почала ось такі штанішки. Ось тут я зробила, як воно називається, так, щоб коли іграшка буде сідати, так, тому що ведмедики в мене йдуть на суставах, іграшка спокійно сідає, ззаді по спинці буде вище, а тут на животику буде чуть нижче, так, щоб гарно іграшка могла сидіти. Ось. Так що, дівчат, це в мене такі <laughs> мої просування. Як я вже і сказала, роботи тут ще багато. Це 4 іграшки потрібно зібрати, плюс рахуйте ще один одяг, і тут ще кофтинка, так? Ну і плюс я хочу ще для ведмедиків, так як це хлопчики, ну якась пов'язочка там не буде пасувати, потрібно в'язати шапочки. От. Це також займає час. Так що я думаю, що, напевне, я на цьому закінчу це відео, бо хочеться його випустити швидше. От, а поки я це все буду робити, то відео затягнеться надовго. От. І коли я вже це все зроблю, все-все їх гарно зберу докупи, одягну, тоді я вже підключуся і покажу вам відео як готові роботи. От. Так що закінчую на цьому. Бажаю всім хорошого настрою, бажаю всім спокійних днів і щоб у всіх все було добре. Насправді, всім від щирої душі це бажаю. От, здоров'ячка, і тоді до наступного відео. От. Ще такі бувають не раз запитання, там розказати, що за пряжа, яка пряжа. Дівчатка завжди, наприклад, я роблю закупочку пряжі і, ну, хто дивиться ці відео, то ви знаєте, що я і пряжу показую, і номери називаю, і кольори називаю, так що це все в мене є. Тож заходьте, дивіться ще інші відео. От, по третій частинці на рахунок те, як я тут облаштовую такий свій, я так назвала ці частинки відео, що я знімаю онлайн-магазинчик у моїй рукодільній кімнаті. Теж обов'язково ще буде в мене третя частинка. От, і я вже вам в загальному все покажу, як це виглядає. Тож ви підписуйтеся, хто ще не підписався, щоб не пропустити відео, кому цікаво. І це, звичайно, все буде. От, на цьому ще раз кажу всім дякую за перегляд, що ви зі мною, і до наступного відео. Всім па-па!